Тема доповіді «Участь Константинополя у розв'язанні сучасної канонічної кризи в православ'ї в Україні».
Ще раз всім доброго дня. Наші вітання високому зібранню. І тема доповіді тільки що була озвучена, і це є частиною матеріалу аналітичного, який буде найближчим часом опублікований. Складається із декількох частин. Одна із них співзвучна була сьогоднішнім, темі сьогоднішнього зібрання, і тому маємо честь її озвучити в цій залі. Участь Константинопольського патріархату в процесах улікування церковних розділень в Україні. Власне кажучи, це розглядається в контексті Всеправославного собору, який готується на Криті. шістнадцятого - двадцять сьомого червня шістнадцятого року на острові Крит за участю предстоятелів та представників усіх помісних православних церков має відбутися подія епохального значення Всеправославний собор. Практична робота щодо підготовки цього собору велася ще з початку шістдесятих років. На собор покладалися і покладаються великі надії. Православні з усіх куточків світу сподівалися, що Всеправославний собор зможе не лише продемонструвати єдність сучасного православ'я, а і вирішити низку життєво важливих для нього питань. Активну участь у підготовці собору свого часу брав і блаженної пам'яті митрополит Володимир, який працював над однією із важливих на той час тем, що планувалося винести на розгляд Великого і Святого Собору, а саме вклад помісних православних церков у торжество християнських ідеалів миру, свободи, братерства, любові між народами і у скасуванні расової дискримінації. Ці матеріали знаходяться у мене в особистому архіві. Після смерті вони отрималися, знайшлися у мене. І на сьогоднішній день, коли папка за папкою ще раз переглядаю деякі документи, знаходжу і безпосередню участь нашого Ави отця, який приймав підго... участь у підготовці цього собору. Чимало сподівань щодо цього собору плекали і православні українці. Мільйони їх у нашій країні та у всьому світі сподівалися, що Всеправославний собор допоможе вирішити одне з найболючіших питань сучасного православ'я – улікувати церковне розділення в Україні, де близько шести тисяч православних громад, або третина від усіх тих, хто сповідає православну віру, опинилися поза межами канонічного православ'я. Проблема дуже болюча, оскільки, навіть будучи, спілкуючись на Кіпрі із ієрархами цієї церкви буквально позавчора, питання, чому не їде Антіохійська церква або заявляє про свою неучасть у соборі, постало виключно із-за приходу Катар. Єпископ, який намагався на Кіпрі примирити патріархів Єрусалиму і Антіохії, каже, ну що це, каже, за проблема? От у вас проблема, а це хіба проблема один прихід. Навіть така, таке світове православ'я сприймає нашу проблему як проблему дійсно Болючу і наразі яку потрібно вирішувати. Скликання Всеправославного собору стало можливим завдяки домовленості двох різних і певною мірою альтернативних центрів тяжіння сучасного православного світу – Константинополя та Москви. Інтереси цих двох православних центрів сьогодні різні, відмінне й ставлення Руської та Константинопольської церков до української церковної проблеми. Саме тому, щоб унеможливити проведення Всеправославного собору за таких обставин, було ухвалено рішення про те, що на його погляд, на його розгляд виноситимуться лише документи, які попередньо здобули одноголосну підтримку усіх православних церков. Порядок денний Православного собору озвучено, і українське питання, на жаль, на ньому не розглядатиметься. Не виноситиметься на Всеправославний собор і інше важливе для України питання, а саме процедура проголошення автокефалії, щодо якого також не змогли знайти консенсусного, консенсусного рішення Константинополь та Церковна Москва. Виключення з порядку денного Всеправославного собору українського питання – значне дипломатичне досягнення сил, не зацікавлених у становленні автокефальної української церкви. Однак той факт, що українське церковне питання виноситься за рамки собору, ще не означає, що Константинополь та інші помісні церкви вважають, що улікування церковного розділення в Україні є виключно канонічною прерогативою Руської православної церкви. В українському експертному середовищі поширена думка, що після завершення собору на Криті Константинополь може повернутися до розгляду церковної кризи в Україні, виступивши, ін-, виступивши ініціатором примирення та відновлення церковної єдності. В тій або іншій формі участь Константинополя у роз'яснюванні, роз'яснюванні сучасної, розв'язанні сучасної канонічної кризи триває з початку дев'яностих років минулого століття. Так, першого квітня дев'яностого року прийнято до юрисдикції Константинопольського патріархату Українська греко-католицька церква Канади, яка об'єднувала канадців православного, греко-православна церква Канади, яка об'єднувала канадців православного походження. А вже дев'яносто третього року Україну з оглядовою місією відвідав глава цієї церкви митрополит Вінніпезький і всієї Канади Василій Федак. дванадцятого березня дев'яносто п'ятого року була прийнята до юрисдикції Вселенського патріархату Українська православна церква в США. Обидві церкви до свого входження у співпричастя з Константинополем існували на засадах самопроголошеної автокефалії. Одна з них, Православна церква США, історично походила від єпископату У А П Ц другої польської формації та перебувала у єдності з автокефальними структурами в Україні впродовж дев'яностого — дев'яносто п'ятого років. чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня двохтисячного року у Києві відбувся Всеукраїнський собор У А П Ц, в якому взяв участь ієрарх Вселенського патріархату митрополит Костянтин Баган, якого рішенням цього собору було обрано духовним опікуном У А П Ц. дванадцятого чотирнадцятого дві тисячі першого у Стамбулі в резиденції Константинопольського патріарха мала місце зустріч учасників змішаної комісії для вивчення шляхів досягнення єдності православної церкви в Україні, в якій взяли участь представники У П Ц К П та У А П Ц, а також митрополит У П Ц в США Костянтин. Учасників зустрічі прийняв Вселенський патріарх Варфоломій, а її результатом стало підписання домовленостей Симфонітікон про майбутнє єднання Української православної церкви Київського патріархату та Автокефальної церкви в одну церковну структуру. двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятого року під час зустрічі делегації Вселенського патріархату з президентом України Віктором Ющенком, єпископом Скопелоськ-, єпископ Скопелоський Всеволод Майданський, архірей у Константинопольському патріархаті, заявив, що матір церква Константинопольський патріархат вважає, що її дочка Московський патріархат має ту канонічну територію, яка існувала в цій церкві до тисяча шістсот вісімдесят шостого року. За крок до виникнення паралельної Константинопольської юрисдикції, на думку експертів, була Україна і дві тисячі восьмого року під час візиту до нашої країни Вселенського патріарха Варфоломія з нагоди святкування тисяча двадцятиріччя хрещення Київської Русі. За тогочасних політичних умов, як знову ж таки вважають в експертному середовищі, представникам української влади та У Пе Це Ка Пе не вдалося погодити з патріархом Варфоломієм умови створення в Україні канонічної юрисдикції, яка би була альтернативною до Руської православної церкви. Проект другої канонічної не був утілений разом. З тим звертає на себе увагу низка, низка заяв, які були зроблені святішим патріархом Варфоломієм під час візиту. Так, у своїй історичній промові двадцять шостого липня дві тисячі восьмого року на Софійській площі патріарх Варфоломій, зокрема, заявив: рішеннями Вселенських соборів із огляду на столітню церковну практику Константинополю як першому престолу у православній церкві було надано виняткову відповідальність і обов'язкову місію дбати про дотримання канонічного порядку. Друге. Константинопольський патріархат є церквою-матір'ю для Української православної церкви. Третє. Приєднання Української церкви до Російської держави було названо анексією та відбулося в ущерб його власних прав на розвиток стосунків із значною серед дочірніх церков та дорівнювало нанесенню явної шкоди канонічним правам церкви-матері. Четверте. Як церква мати Константинополь не тільки має право, а й зобов'язаний підтримувати у межах усталеної православної традиції будь-яку конструктивну і перспективну пропозицію, яка б якнайшвидше ліквідовувала небезпечні поділи в церковному тілі, щоб зло не стало більшим для Святої Церкви в Україні і церкви взагалі. П'яте. Зустрічаючись з вимогою урядів новостворених держав православного населення на Балканському півострові щодо автокефалії церков, Константинополь історично погоджувався з цими умовами та надавав автокефалію місцевим церквам Греції, Сербії, Болгарії та Албанії. Як бачимо, хоча Константинополь і не пішов на створення власної юрисдикції в Україні дві тисячі восьмого року, у промові патріарха Варфоломія було чітко окреслені канонічні повноваження Вселенського патріархату, а також визначена еклезіологічна позиція патріархату стосовно України, яка обґрунтовує можливу участь цієї церкви у вирішенні церковного українського питання.
Нарешті, згадуючи пов'язані з Україною ініціативи Константинополя останнього часу, потрібно вказати і на участь єпископів Вселенського патріархату у переговорах між Київським патріархатом та Автокефальною церквою у червні п'ятнадцятого року. Як відомо, з переговорному, у переговорному процесі взяли участь два єпископи Константинопольського патріархату, єпископ Едмонтону і Західної Європи У П Ц в Канаді Іларіон та єпископ Памфільський Даниїл, правлячий архірей Західної єпархії У П Ц в США. Прикметно й те, що ці два архіреї не лише взяли участь в переговорному процесі, але й поставили свої підписи під підсумковим рішенням спільного засідання комісії для ведення діалогу. Адже кожен, хто розуміється на церковному етикеті та специфіці взаємостосунків між Фанаром та єпископами української діаспори, зрозуміло. Підписання цього документу не могло відбутися самочинно без погодження із Вселенською патріархією. Ці та інші ініціативи Константинополя зазвичай діставали гостру негативну оцінку з боку Московського патріархату, який розглядає Україну як невід'ємну частину власної канонічної території і намагається мінімізувати участь Вселенського патріархату у церковному житті нашої країни. Прекрасно усвідомлюючи ці тенденції, Константинополь діє обережно і таким чином, аби не зашкодити всеправославній єдності та своєму авторитетові у християнському світі. Саме тому чимало ініціатив Вселенської патріархії озвучується сьогодні через ієрархів українських православних церков США та Канаді, які перебувають в юрисдикції Константинополя. Ієрархи української діаспори – зручний інструмент для Константинополя з одного боку. Це єпископи Вселенського патріархату, які перебувають в канонічному послуху патріархові Варфоломію. З іншому, це де-факто автономна церковна структура, яка об'єднує українську православну діаспору. А отже, за конфліктної ситуації, якщо невдоволена Москва досягатиме крити... невдоволення Москви досягатиме критичного рівня, завжди можна сказати, що озвучена таким чином щодо України позиція – це не позиція Вселенського патріархату в цілому, а лише приватна пастирська думка ієрархів українського походження. Константинополь дійсно нерідко демонструє відмінні і навіть альтернативні до Московського патріархату підходи стосовно українського питання. Але думка про те, що Константинополь – це нібито церковний відділ Вашингтону, яка періодично озвучується сьогодні у фундаменталістських церковних колах Росії, не обґрунтована і базується на викривленому розумінні реальності. Фанар, звісно, бере до уваги політичні та геополітичні аспекти української церковної проблеми, але вирішити її в антиканонічний спосіб, порушуючи або ігноруючи канонічну традицію церкви, Константинополь не може. Адже, як заявив патріарх Варфоломій, у вже цитованій нами промові, будь-яке порушення Вселенським патріархом канонічного порядку завдає шкоду єдності церкви, оскільки він сам є гарантом дотримання канонічності. Ієрархам, які отримали виховання та богословську освіту у духовних школах Руської православної церкви, інколи важко зрозуміти ієрархів Вселенського та інших давніх патріархатів, еклезіологічна свідомість яких формувалася в рамках дещо відмінної помісної канонічної традиції. Утім, не варто поспіхом оголошувати усі незрозумілі до кінця підходи єретичними або такими, що нібито свідчать про наявність папістських тенденцій у розвитку канонічної свідомості Вселенського патріархату.
Більш плідним є інший підхід – спробувати зрозуміти канонічну логіку Константинополя та виявити критерії, яким він користується в оцінці української ситуації. Зазначимо тут лише три очевидні чинники, які безумовно враховує Фанар, що намагається одночасно допомогти українському православ'ю відновити свою єдність та не порушити єдність православного світу в цілому. Отже, шукаючи оптимальну модель для подолання канонічної кризи в Україні, Константинополь не може не враховувати: перше – позицію, або точніше у множині позицій помісних православних церков, включно із Руською. Друге – позиції представників православної церковної спільноти України, де Константинополь не буде ігнорувати думку представників Київського патріархату та Автокефальної церкви, але разом з тим особливим чином дослухатиметься і до думки канонічного православного єпископату України і, нарешті, третє – позицію української держави. Як і будь-яка інша помісна церква, Константинополь, звісно, зацікавлений в утвердженні власної церковної структури та її присутності в світі. Тому, ймовірно, що однією з моделей у лікування розколу, яка розглядається Фанаром, сьогодні є відновлення канонічного статусу до тисяча шістсот вісімдесят шостого року, тобто відновлення в тій або іншій формі присутності в Україні Константинопольського патріархату. Логіка Константинополя може бути наступна. Якщо значна частина православних України не хоче сьогодні належати до Московського патріархату, то чому би не відродити в Україні митрополію Константинопольського патріархату, який, за словом патріарха Варфоломія, є патріархатом наднаціональним і надрегіональним та демонструє свою відкритість до України. Як відомо, П'ятій Всеправославній предсоборній нараді вдалося погодити документ, який визначає зміст поняття автономії церкви та <clears throat> регламентує порядок надання цієї автономії. Існує висока вірогідність того, що цей документ, як документ, з яким вже погодилися всі помісні православні церкви, буде прийнято на Всеправославному соборі на Криті. Таким чином, Константинополь, який неодноразово робив заяви про те, що вважає себе церквою матір'ю для православної церкви в Україні, може запропонувати православним ієрархам та церковним громадам на, в нашій країні статус автономної церкви у складі Вселенського патріархату. Інший принциповий підхід, який, на думку експертів, також може бути застосований Константинополем стосовно України, це надання повної канонічної незалежності або автокефалії. Зрозуміло, що надання автокефалії меншою мірою відповідає власним або, умовно кажучи, корпоративним інтересам Вселенського патріархату. Разом з тим, впродовж останніх сторіч Константинополь вже неодноразово демонстрував здатність заради загальноцерковного блага діяти всупереч своїм власним інтересам. Адже, за словами святішого патріарха Варфоломія, церква мати погоджувалася з вимогою урядів новостворених держав православного населення на Балканському півострові щодо автокефалії церков, які виходили з її канонічної юрисдикції. Про них ми говорили вище. Заради їхньої національної цілісності, хоча такі автокефальні автокефалії спричинили різке звуження церковної юрисдикції самого Константинопольського патріархату.
Не виключеним, хоча і маловірогідним, виглядає сьогодні застосування інших компромісних моделей подолання церковного розділення в Україні. Наприклад, втілення так званої елладської моделі, на яку свого часу звертали увагу представники У А П Ц, зокрема архієпископ Уманський Іоанн Модзалевський. Чого чекати православній Україні у післясоборний час? Якою буде позиція Руської православної церкви? І чи не захоче вона, випереджаючи канонічні ініціативи Константинополя або відповідаючи на них, використати нову ухвалену Всеправославним собором процедуру проголошення автономії, аби надати У П Ц статус автономної церкви в складі Московського патріархату? Коли саме і які саме канонічні моделі подолання існуючого розколу може запропонувати Вселенський патріархат? Відповісти на це питання сьогодні до того, як відбудеться Всеправославний собор на Криті та стане зрозумілою нова постсоборна дійсність у світовому православ'ї, надто складно. Звісно, багато в чому майбутня канонічна модель подолання наслідків розколу в українському православ'ї залежить від позиції Московського та Константинопольського патріархатів. Не варто, однак, недооцінювати і голосу канонічного православного єпископату України. Значною мірою майбутнє українського православ'я залежить не від зовнішніх церковних центрів, а саме від позиції українського єпископату, нашої згуртованості та єдності, дієвості нашого патріотизму та здатності стратегічно мислити, вміння прощати та визнавати власні історичні помилки і, зрештою, мужності у захисті канонічних прав давньої Київської церкви. Стратегічна лінія церковного будівництва, якої дотримувався блаженніший митрополит Володимир, була спрямована перш за все на те, щоб очолювана ним українська церква здобула власну суб'єктність, почала сприйматися у православному світі як церква, що має самостійну позицію та самостійно визначає своє канонічне майбутнє. Давня Київська церква, повторював митрополит Володимир, гідна високого помісного статусу. Але щоби стати рівноправною автокефальною церквою у родині помісних православних церков, єпископат нашої церкви має згуртуватися та забезпечити розуміння наших канонічних потреб зі сторони Вселенського православ'я. Автономія, автокефалія чи нинішній канонічний статус У П Ц як самокерованої церкви з правами широкої автономії у складі Руської православної церкви. За інших історичних умов вибір між цими канонічними можливостями, можливо, мав би суто технічне значення. Однак в умовах церковного розділення, яке сталося в Україні, це технічне за своєю природою питання набуває і виразно етичного та пастирського значення. Адже за умов, що склалися сьогодні в нашій країні, той або інший юрисдикці-, юрисдикційний та канонічний статус Української церкви відкриває або навпаки обмежує наші можливості подолати церковний розкол та його наслідки. Як буде, будемо бачити, пройде собор, надіємося, він принесе якісь розв'язання або шляхи розв'язання тої проблеми, яку ми, про яку ми говоримо.
Звісно, залежить все більше від нас, а не, аніж від тих центрів, котрі біля нас. Тому останнє слово, звичайно, за промислом Божим, на волю якого ми і покладаємося. Дякую за увагу.